Росіяни збирають допомогу для постраждалих від повені у Краснодарському краї. Волонтерські центри у Москві збирають усе необхідне – теплі речі, ліки та харчі. Тим часом кількість жертв у Кримському районі зросла до ста сімдесяти двох осіб. Спеціалісти підійшли ближче до причин, що спричинили стихійне лихо. Серед них нечищення русла річок, незадовільний стан каналізаційних стоків, колекторів. Постраждалі скаржаться, що влада не передала їм повідомлення про загрозу катастрофи. Синоптики бідкаються, що врятувати місто від п'ятимісячної норми опадів практично неможливо, навіть за наявності протипаводкових систем. Місцева влада виправдовується, що немає грошей на підтримку усіх захисних систем. До того ж долини, які затоплює майже щороку, давно забудовані житлом. Повені, що вдарили по російському чорноморському узбережжю, завдали великої шкоди економіці країни, зокрема експортній зерновій та іншим галузям. На певний час припинилося залізничне сполучення із портом в Новоросійську через зруйнований міст неподалік затопленого Кримська. Пасажирське залізничне сполучення у регіоні працює краще, але також з перервами. Багато доріг розмиті.